Майбутнього ніколи не буде, а минулого ніколи й не було. Є тільки тут і зараз. І фізично ви бачите людей довкола себе, яких ви бачите, от він тут і зараз знаходиться в такому-то місці, в такому-то стані. Але чомусь ми себе так не бачимо. Наше тіло сконструйоване таким чином, щоб ми мали тільки датчики зовнішніх факторів. А внутрішніх датчиків у нас, ну, явних таких немає. У нас немає внутрішнього зору, у нас немає внутрішнього нюху, у нас немає внутрішнього смаку і чуття внутрішнього теж немає. Тактильних датчиків всередині тіла ми не маємо. Тому так важко підключитися до моменту, відчувати себе в моменті тут і зараз. Але є хитрість. Є хитрість в тому, що наші кінцівки рухаються, і ми їх можемо бачити. А наша голова рухається, і ми можемо бачити своє тіло. Да, не все тіло, але, повірте, це дуже, дуже легка е, техніка для того, щоб е, сфокусуватись на момент, почати підключення до самого себе. Просто подивитись на ноги, на чому ви стоїте. Це асфальт, це якийсь ґрунт. Це вам поможе усвідомити, що вас довкола оточує, яка а, фізична атмосфера. А, і поки ви будете дивитись на себе, мозок буде зайнятий аналізом вашого тіла, а не минулого і майбутнього. Тому зараз, коли ви дивитесь це відео, ви на ділі в моменті, бо ви заставляєте мозок щось вивчати нове. Як тільки ви зупиняєте це відео, у вас думки улітають то в майбутнє, то в минуле, то щось проаналізувати, то щось подумати. Тому, щоби такого цікавого контенту на майбутнє отримувати, підпишіться і сповіщеннями отримайте нові мої відео. Якщо вам було корисно, звісно, якщо ні, то дякую за ваш час і бажаю вам радості і щастя.